Шановні, доброго дня! Моє вітання на каналі Анатолія Білецького "Чарівна краса природи". На кінець вирвався на рибалку на Дністер. Оставив всі справи. Сьогодні понеділок, 21 липня. От. Ну, що сказати, жара трохи спала, і я вирішив приїхати на рибалку на Дністер. Тому що давненько я був, ще тут бур'яну, нічого не було, а зараз вже приїхав, тут очерета. От. Ну, так як сьогодні понеділок, то людей маловато. От, були. Мені вдалося захватити тут стілаж такий, значить, помост рибальський. Чужий, <laughs> звісно, ну нема нікого, то я тут рибалю. Що треба сказати? Ну, кльову як такого немає, ну, потихеньку риба ловиться, значить, я, як завжди, віддаю перевагу маховій удочці. От. Ну, сьогодні ще закинув один спінінг пружини для ну, на карася там. Значить, ну, на маховій удочці оснастка: один крючок, поплавочок, леска і все. Ну, відважений поплавок. Да. І, як говориться, крючечок маленький. В общем, і сижу, рибалю, буду зав'язувати скоро, тому що дощ прийшов, до дождя ще якось клювало. А зараз, казалось бы, після дождика должна клювати, не клює. Мужик тут приходив, питав, як? Та говорю, ну, карасей 5 піймав, там ще густіри 4-5 штук, ну, плоскірки. От. Пару штук плотви. Отакий сьогодні. Він каже: "О, а там сидять хлопці з вчорашнього вечора, кажуть, два карася піймали". <laughs> Ну, так що такі діла. Я ще сьогодні на свою махову удочку ще й неплохо відрибалив. От.
Ну, в принципі, десь поровну піймав карася. Десь в мене 5-6 штук. Один зійшов. Не було під руками значить, підсаки, а тут помост. І не вдалося витягнути, одна губа осталась на крючки. От. А так, непоганий дністровський карасик. От. Значить, наживка яка. Наживка сьогодні взяв, що ти хочеш. І перловка, черв'як, значить, ну, хробак, потім <clears throat> кукуруза, вот, опариш. Короче, сидів на все, я кидав, кидав, ну, зранку вообще не клювало. Давай делать свою любимую наживку, болтушку манки. Он <laughs> сделал, потихоньку начала клевать. Фактически на поплавок всі карасі піймав на манку. Вот. А от на короче, спінінг на пружину, там на перловку. От. Отака манка. Ну, приманка яка. Ну, приманка, каша, зварив каші, значить, з чотирьох компонентів. <clears throat> Просо, кукуруза, ячмінь, пшениця, крупи. І додав жареної семечки змелотої на кофемолки. От. І так потихеньку що-то клювало. А от зараз на вечір вже їх дощ пройшов і все. В общем, глухо. Сейчас я вам покажу. Вот такий мій сьогоднішній улов. Значить, ну що, так, я думаю, десь до 2 кілограм, ну, більше кілограма точно, ну, кілограма полтора риби піймав. Да. До, значить, До 3, що положено, не дотягнув. Ну, зате відпочив хорошо. От. Позагорів трошки тут. Отакі, друзі, справи з рибалкою. Ну, як говориться, не з пустими руками буду їхати домой. Хватить. Можна юшку зварити, можна карася пожарити. Більше її немає. От. Ну і за це спасибо. Отакі на сьогоднішній день така рибалка на Дністрі. Так хлопці кажуть, теж приїжджали, сутки сиділи, 6 карасей поймали, или що жара була, не знаю. Или хтось виловив. <laughs> Отака ситуація. Так що, друзі, рибаки, можна приїжджати, звісно, порибалити, відпочити. От. А на цьому буду завершувати свій репортаж. От. Бажаю рибакам ні хвоста, ні луски, хороших кльовів, хороших уловів. І на все добре, до нових включень.